Так, замовлення 508 по комплектації. Радіатор охолодження на симісторі в корпусі. Реверс, кнопка реверса на такому окремому дроті. До реверса йдуть 6 контактів мама припаяні, дріт заходить в корпус. Ось так. І контакти 6 штук мам до самого двигуна. Ось так під'єднані. Дріт і вилка. Ось така вилка і метровий дріт. Так, в першу чергу живлення. Обираю реверс, яку буде сторону крутитись, наприклад, перший варіант, і газу. Ось, двигун крутиться, мінімальні оберти. При навантаженні це розуміє регулятор за допомогою датчика руху і додає потужності. Тобто зупинити двигун неможливо. Тобто двигун тримає ту швидкість, яку ви задали оцим регулятором. Як перемикати реверс? Оберти на 0. Чекаємо, поки двигун зупиниться. Тільки потім другий реверс, тобто реверс. І знову газом. Ось мінімальні оберти знову ж таки тримає. Так само тримає і середні, і максимальні. Ось так. Ще всередині самого регулятора є отвір, там стоїть ще внутрішній регулятор. Той регулятор для того, щоб зробити більш чутливою цю ручку-крутілку або менш чутливою. Тобто, якщо вам треба зробити більшу швидкість вашого двигуна, бо тут зараз стоїть стандартна швидкість, там, мабуть, половинка від швидкості двигуна, цим регулятором можна це все підрегулювати. Тобто, щоб двигун був або на максимум, або на середніх швидкостях. І ще є ось така подібна комплектація, але тут реверс в корпусі. Я встановив його в корпус, також дроти для під'єднання вже з контактами мама. <clears throat> Радіатор охолодження в корпусі. Ось така комплектація, тобто радіатор охолодження, реверс, контакти мама 6 штук, дріт і вилка. Тобто по ціні там вони плюс-мінус однакові, але трошки більше роботи за цим гемором, через це ціна трошки, як бачите, відрізняється. Ось така ситуація. Також такий регулятор може бути в комплектації стандартній, але просто з контактами мама, дріт, вилка, радіатор охолодження, без реверса. Реверс — це для тих випадків, кому це реально потрібно. А так цим регулятором можна користуватися і без реверса.